Здається, що Україна має побудувати дуже розумну систему відбору людей, які захочуть бути тут, і які будуть мати глибше відчуття прив'язаності, і які в результаті а, зможуть не тільки там умовно, формально вивчити кілька фраз української мови, а які стануть частиною тканини українського суспільства. Коли ми дивимося на генетичні тести а, від там багатьох провайдерів, які а, а, здійснюють їх в Україні, ми бачимо, що не існує генетичних стовідсоткових українців. Ми бачимо, що це буває в різних групах, наприклад, бувають меншинні групи в Україні, в яких там дуже високий рівень, там дев'яносто з чимось відсотків, наприклад, межа цієї групи.
Ну, схоже Д Н К, да,
Але коли ми дивимося загалом на Україну, ми з вами бачимо, що ми є суспільством на перехресті, і наші Д Н К підтверджують, власне, цю перехресність нашу. І літак, який летів з Амстердама в Куала-Лумпур, пролітав над територією України. І з варягів греки рухались через територію, через територію України. І, власне, в момент, коли ми зрозуміємо, що наша ідентичність не є питанням крові, а є питанням культури, є питанням укладу життя і є питанням тих правил, на які ми погоджуємося і які ми для себе формуємо, тоді, мені здається, ми зможемо захистити своє.